Я йду до тата, додому, на небо. Мені вже земного нічого не треба. Мені вже не треба не їсти, не пити. В обіймах Господь зможе душу зігріти. Простіть мені, люди, кому завинила. А вже ж, я не янгол, бувала грішила. І я навзаєм вам прощаю образи. Бувають колючі в житті навіть фрази. Не мають же сенсу ні гроші, ні статки. Моє все земне я лишаю вам в спадок. Мені вже не треба ні ліжка, ні ковдри, бо я йду до тата, де все буде добре. Скінчилась дорога, на жаль, що коротка, та тільки за планом завжди все у Бога. Нарешті душа моя лине у спокій, де буде вже дома і поруч із Богом.